Так, тут прихожа виходить, технічна частина, гостьовий санвузол перший. І, в принципі, все. Так. Гостинна кімната, перша спальня. А, в гостині, так, там. Да, да. Це виходить зала. З неї можна у всі кімнати потрапити. Дитяча, майстер спальня, кабінет, вхід, гостьова кімната та гостьовий санвузол. Тут такий вид. Там вихід у двір знаходиться. От, в принципі. Так, показую дитячу. Дитяча кімната. Тут можна так от зробити. Так, в кожній кімнаті кондиціонер є. Абсолютно в кожній. Так, тепер майстер спальня. Тут теж є вихід у двір особистий. От. Там санвузол, тут гардеробна може бути ваша. Санвузол. Так. І або як ще одна кімната може бути, або гостьова, або дитяча, або як кабінет, що, в принципі, власники і планували зробити. Теж вихід є на територію. Нема виходу на територію тільки з гостьової кімнати. І дитячої одної. Все.